Відстань від Л Б З двадцять кілометрів, безпосередньо в тилу ворога. Ураження було здійснено за допомогою F P V-дрона, керував дроном пілот на псевдо Вояж, один з найкращих пілотів F P V підрозділу «Фенікс».
Траса досить важлива. Для мене вона досить далеко і досить в тилу, але відносно інших ділянок вона, походу, досить близько. Е, Вона була повністю вся вскрита сіткою. І я побачив, що там буханка, да, і метушиться особовий склад. Е, Я одразу е, піднявся вверх, в голові аналізував, що там може бути, як зайти, як зробити так, щоб тебе не збили, і щоб влучить. І вже по факту, да, по моменту влучання я вже бачив, у мене відео було досить низької якості, тому що це було дуже далеко і працювало подавлення. Я вже побачив, що я влітаю в антенну.
Це рухомий пункт розвідки та управління підрозділу П П О тактичної ланки, розроблений у радянські часи для того, щоб або виявляти літаки, що йдуть на низькій висоті. Його перевагою стало те, що керувати засобом П П О можна було на ходу. Це рухомий пункт розвідки та управління може коригувати роботу таких засобів, як шилка, стріла, ігла і тунгуска.